У Вознесенському районі триває посівна та облаштовують захисні споруди. Про це на прес-брифінгу повідомила виконувачка обов'язків начальника районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Також посадовиця розповіла про використання бюджету та реорганізацію шкіл. Докладніше про економіку та соцсферу Вознесенщини розкаже Сергій Лисюк.
Бюджети громад Вознесенщини поповнилися на триста дев'яносто два мільйони гривень. Про це під час брифінгу повідомила виконувачка обов'язків начальника районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Посадовиця поділилася основними статтями видатків.
дев'яносто п'ять мільйонів спрямовано громадами на підтримку сил оборони. сімдесят дев'ять мільйонів передбачено на ремонт, поточний ремонт, будівництво укриттів. сімдесят два мільйона гривень спрямовано на фінансування захищених статей, зокрема виплату заробітних плат, недостатність покриття енергоносіїв, закупівлю продуктів харчування і медикаментів.
Велику увагу район приділяє продовольчій безпеці. На Вознесенщині активно проводять посівну кампанію.
Сільськогосподарськими виробниками, підприємствами, а також одноосібними господарствами восени двадцять третього року під урожай засіяно сто п'ятдесят чотири тисячі гектар озимих, найбільше пшениці, ячменю, ріпаку. Зараз тривають агротехнічні роботи, підживлення. Завершено практично посів гороху, планується ще посіви гречки, вівса, а також пізні культури кукурудзи і соняшнику.
Громади Вознесенщини активно облаштовують захисні споруди. Наразі в стані готовності перебувають тридцять відсотків укриттів, ще сорок відсотків у стані обмеженої готовності.
За останній рік кількість готових збільшилась в чотири рази, а кількість неготових змін-, зменшилась на тридцять вісім. Тобто вони поступово переходять у стан спочатку обмежено готових, а потім уже в готові. З неготовими проблемне питання, тому що це, як правило, приватна власність. Зараз не можемо їх списати, але активно працюємо над тим, щоб вина-, винаходити інші укриття, найпростіші, це саме таким чином для укриття населення.
Триває на Вознесенщині процес формування мережі освітніх закладів, зокрема ліцеїв. Вони мають повноцінно запрацювати з дві тисячі двадцять сьомого року.
За попередніми даними, в районі має запрацювати десять ліцеїв в семи громадах. Також, враховуючи останні зміни в законодавстві щодо фінансува-, обмеження фінансування малокомплектних загальноосвітніх закладів, кількість учнів менше сорока п'яти, вони будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції, це також відповідальність, і зараз вони працюють над саме трансформацією цієї мережі.
Загалом, зазначає Антоніна Шарата, громади Вознесенщини впоралися з усіма поставленими задачами. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».